Вітаю, вітаю, доброго вечора, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми дякую вам, що ми знову разом. Нагадую, ми збираємо для ЗСУ на дрони. Принаймні хочемо купити 3 потужних дрони. Сподіваюсь, що кожна гривня сукупно дасть ту суму, яка нам необхідна для того, щоб наблизити нашу перемогу і надати необхідне обладнання нашим хлопцям на передову. Мої любі, обіймаю, обіймаю вас серцем. Разом ми сила. І я чую вас, чую ваші питання, і коли їх накопичується в одній темі критична маса, я на них пишу відео, навіть коли це вже була тема трошки освітлювалася. Нагадую, вподобайки, коментарі під час етеру, YouTube то любить, діліться відео, підписуйтесь прямо тепер. Будь ласка, ми маємо з вами побити всі рекорди і зробити наш канал. Це і мій канал, і ваш, адже він вам допомагає зцілювати своє життя і нам допомагає наближати перемогу. Отже, підписка, вподобайки, коментарі. А зараз ми поговоримо про душу. Ви знову запитуєте нові душі, молоді душі, старі душі. І, по суті, це питання являється бредовим. Я вже казав, ми будемо брати як за правило загальне і найбільшу кількість душ, практично всі, можна сказати, абсолютно, бо більше 90%, а я думаю, більше 95%, а я думаю, більше, ніж 95%, майже 100% душ було створено одномоментно. Таке моє впевнення, така моя думка, такі мої відчуття. Це моя особиста думка, я нікому її не нав'язую і не призиваю для дискусії. Це мої роздуми, які вилилися у розуміння таке. У вас інше розуміння? Будь ласка, не для дискусії, а для обміну думками напишіть мені в коментарях вашу думку, як же створювалось в Всесвіті душі людей. Я вам аргументую свою правоту. Душі створювалися в просторі, де немає лінейного часу.
Моя думка доказана. Отже, душі були створені одномоментно, одночасно вийшли із умовного серця Творця, який є все. Можна сказати по-іншому, який є у всьому. Скажіть свою думку, як ви собі відчуваєте першотворця всього сутнього, найпершого, який створив сам себе, промовивши своє ім'я. Я є той, що я є. І одномоментно розділивши себе на я і я, створивши вічний баланс і гармонію. Так от, чому не зовсім коректно, я би сказав, безграмотно звучить, коли старі душі, це стара душа, це молода душа. Тому і звучить, що це трошки некоректно висказування. Тому воно не має під собою сенсу. Що ж має сенс, коли ми маємо на увазі, але про це треба говорити. Душа, яка має менший досвід втілень в цьому світі, в його законах, реаліях, умовах, і душа, яка тут втілюється давно. Я бачив душі, які біля 60 тисяч разів, 59 з чимось тисяч разів втілювалися тут. Цікавий досвід, я вдвічі менше. Ця кількість втілень говорить тільки про одне. Людина або більш ефективно вмирала, або. Тому є душі, які я зустрічаю тепер частіше, які втілюються тут нещодавно, інколи вперше. Вони відрізняються від тих душ, які тут втілюються постійно. Це, знаєте, як першокласник, прийшовши в школу з отакими оченятами, йому він дивиться знизу вверх на старшокласників, вони йому дядьками і тьотіньками вважаються, велетенські стелі, коридори. Згадайте себе перший раз в дитячому садочку, в клубі, в кінотеатрі, в ресторані, в потязі, будь-в якому просторі, в якому ви будете певний час, в літаку, в школі, в університеті, будь-де. На роботі, в офісі. Перший раз. Ви приходите, ви боїтеся зробити наступний крок, ви не знаєте, як себе правильно повести, сміятись з усіма, чи утриматись від недолугого сміху. Що робити? Куди йти? Де туалет? Де столова? Де тут поїсти? Де перепочити? Як звідси втікти? Що я тут роблю? Що мені тут робити? Скільки я тут буду? І от якщо з роботою, зі школою, то кожен день це як життя. Ти приходиш, проживаєш життя, знову йдеш додому, знову приходиш, проживаєш життя, знову йдеш додому. І вже коли ти закінчив молодшу школу, ти вже в тебе крила, ти вже на першачків так дивишся. Але на старші класи ти дивишся ще так. І от ми просуваємось, просуваємось, просуваємось. От. А цінність і досвід однаковий, розумієте? Ну, заселялася, ну, так, на відчуттях біля 5 тисяч душ наша планета. 5 тисяч душ. 8 мільярдів населення. Так, не все населення має душу. Не всі, хто виглядає як люди, людьми являються. Але душ тут все-таки багато. Їх більше. Тіл більше. Можливості заселитися душам більше. Так, є біороботи, і ми їх бачимо. Є тіла, заселені іншими расами, і які належать іншим расам, але виглядають як людські тіла. І це не тільки приславуті рептилії, рептилоїди, а й інші. І комахи, ми бачимо богомолів, тараканів, черв'ячків всяких, і навіть серед публічних людей, і навіть серед поважних езотериків і езотеричок. <laughs> От. Тому ваше серце має считати, хто перед вами, яка форма життя перед вами. Ви считайте, хто перед вами тепер.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Але ж, мої любі, для еволюції, для еволюційного процесу. Розумієте, у когось був час натхнення пройти всі етапи людства і отримати доступ еволюції людства. І він отримав цей досвід. В когось на це не було часу. І він прийшов у самий важкий момент для переходу, для того, щоб пережити перебудову. Але часто, щойно ті, що тільки-тільки прийшли, вони не вспіли зрозуміти правила гри, бо вони прийшли під час того, коли ці правила змінюються. Їм важко. Як їм допомогти? Сприймати їх з любов'ю, допомагати їм бути тут, на рівні з усіма. Любити їх, дати їм шанс здобути той досвід, який ви здобували десятки тисяч життів. Отже, поважайте себе, поважайте світ, в якому ви живете, поважайте інші форми життя. І ви побачите всю глибину і палітру цього світу. Дякую, що були разом. Нагадую про дрони, про марафони, про перший ступінь академії і про вечірню молитву. Дякую вам щиро серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан, який просить вас про підписку, про коментарі, вподобайки і, звісно, рекомендувати близьким. На все добре. Гарного вечора вам.